Збір останньої допомоги тривав більше як 3 тижні, розповідає протоїрей Олексій Головацький. За цей час небайдужі люди принесли продукти харчування, медикаменти, речі побутового вжитку та одяг.
Ми спілкуємося через наших капеланів, з хлопцями, вони кажуть, що їм треба, ми стараємося збирати, їм допомагати, то, що потрібно, щоб не залишати хлопців там наодинці. Церква співпрацює, наше єпархіальне управління з тернопільськими волонтерами. Трошки закликаємо до людей, щоб люди не розчаровувалися, бо зараз йде трошки така прикро, але розчаровуються, що вже 2 роки воно не закінчується, ми не можемо сказати, але наші хлопці там не розчаровуються, наші бійці там стоять, а ми повинні їх підтримувати.
Священнослужителі просять тернополян і надалі дбати про бійців, адже будь-яка допомога зараз є для них не тільки фізичною, але й моральною підтримкою.
Носки, футболки, хлопцям це потрібно, нижнє бельо це потрібно, медикаменти це кровоспинні і обезболюючі медикаменти їм потрібно. А з продуктів зараз літо, якщо продукти, то ті, які не портяться.
До слова, приносити допомогу для бійців АТО можна у всі тернопільські храми Української православної церкви Київського патріархату.